Моя Україна, молюся за тебе, благаю всі сили зупинки війни. Моїм землякам пройти усе треба, жахіття руїни пірнатимуть в сни. Ми вже всі є гідні, ми вже всі є вільні, ми знаємо цінність людського життя. І той, хто жахає усіх лише гниллю, для тебе не буде назад вороття. Ми всі на шляху до свого едему, хоча й проживаєм недобрі часи, та націю сильну до щастя ведемо, сусіда ж з'їдять його ж вірні пси. Моя Україна, молюся за тебе, весь світ об'єднав українські серця. Моя Україна, лиш миру так треба, прохання одне до світу Творця.